Доброго дня! Мене звуть Низенко Владислава, я студентка четвертого курсу відділу естрадний спів Криворізького фахового музичного коледжу, науковий керівник Кваша Світлана. Тема моєї доповіді – виразні можливості фактури у ліричних піснях Платона Майбороди. Музична фактура з латинської фактура перекладається як обробка. Це будова музичної тканини, що враховує характер і співвідношення складових її голосів. Елементами фактури є мелодія, бас, окремі голоси, акорди, витримані звуки, фігурація і орнаментика. Фактура як музична тканина має оформлення за різними типами викладення: монодійний, гомофонно-гармонічний, акордовий, поліфонічний, фігураційний і токатний. При аналізі фактури можна відзначити її висотно-регістрові характеристики – верхні, середні та нижні голоси. Тимчасові параметри – одночасний або послідовний вступ і звучання голосів. Важливою специфічною властивістю фактури є її глибина. Рельєф голосів, що складають фактуру, може робити ефект обсягу звучання. Ці особливості дозволяють вважати фактуру засобом, що сприяє зображально-просторовому сприйняттю музики. Вверх, вниз, далеко, близько. Розташування і рух голосів музичної тканини здатне давати підстави і для отримання цілком матеріальних відчуттів щільності або прозорості звучання, враження тісноти або обсягу, тяжкості та легкості. Фактурні елементи є важливим компонентом зображальності не тільки просторової, але й рухової. Наприклад, малюнок гамоподібного висхідного пасажу в певних випадках може викликати асоціації з поривчастим рухом, що злітає, а трель з тремтінням, коливаннями рухами. Ліричні пісні Платона Майбороди мають переважно гом... гомофонно-гармонічну фактуру місцями з підголосковістю. Виразна мелодія вокальної лінії підтримується акордовим супроводом у простій гармонічній структурі, як, наприклад, у пісні «Київський вальс». Починається шістнадцятитактовим фортепіанним вступом, зітканим з найхарактерніших поспівок основної мелодії. Гармонічний план вступу ніби відтворює в стислому вигляді гармонію всього твору. Вокальна лінія вводиться плавно, вона ніжно-м'яка за колоритом, складається з мелодичних фраз, що накопичуються, ніби легкі й ласкаві дніпровські хвилі. Спочатку тема звучить у чоловічому дуету, а потім її підхоплює хор, додаючи звучанню радісного напруження та ліричного захопленого настрою. Оркестровий супровід вальсу прикрашають мелодичні лінії підголоски, в яких ніби відблиски відбивається основна тема.
Ночі, солов'їні ночі весняні, коли по-дніпровськи наснились мені.
У пісні «Білі каштани» починається у низькому регістрі. Наспів утворює широку хвилю, яка, підіймаючи, ніби повисає у прозорому звуковому просторі, а потім плавно повертається до першого тону – джерела. Наступна мелодична хвиля розростається ще ширше, досягаючи кульмінації. Супровід загалом стриманий, насичений наспівною підголосковістю. В ньому народжуються контрапунктичні до теми мелодичні звороти, що звучать то у віолончельному, то у скрипковому регістрах та переносяться вже в інструментальні тембри художній образ цієї чарівної музичної мініатюри.
Білі каштани, світлі вогні, де б не бував я, любі мені. Київські ночі, зустрічі в саду, в серці куди не піду. Київські ночі, зустрічі в саду, в серці куди не піду.
Колгоспний вальс за своїми масштабами значно переростає форму звичайної пісні вальсу. Платон Майборода розширив твір до своєрідної оркестрово-хорової сцени. В оркестровому вступі ніжно-наспівні інтонації у високому регістрі ніби малюють картину широких ланів, над якими спускаються вечірні сутінки. І тихо здаля попливла над полями мелодія, де синь стоїть над краєм, де в росах далина. Наспів соліста підхоплює другий голос, і вже ніби видно, як ідуть вони поруч. Назустріч їм дівчата і хлопці останніх поспівка. На відміну від ліричної дівочої, звучить активніше, всі голоси зливаються у єдиному монолітному хоровому звучанні, кружляють пари, гримить оркестр.
Де синь стоїть над краєм, де в росах далина.
Почуття простору далини майстерно відтворені у невеличкому чотирьохтактовому вступі пісні «Розлягалися тумани», де на фоні пульсуючої синкопи на тоніці ре мінор колоритними, дещо таємничими блискітками спалахує кілька функціонально віддалених акордів, які м'яко вводять у тонічний тризвук дорійського сексту, що чергується з натуральною, чим вносить у звучання елемент ладової змінності. А далі енергійний, стрімкий рух супроводу, відтворення дрібного цокоту кінських копит сполучається із широкою мелодією, близькою до мужніх козацьких пісень. Синкоповано повторювальні звуки ніби відтворюють цокіт копит, що поступово посилюється та наближається. Вони накладають на широкі октави і перебиваються ланцюгом акордів, що викликає в уяві відчуття широти і простору. Цей – це той звуковий пейзаж, на якому відбуватиметься дія. Ми ніби бачимо шлях, що в'ється то полем, то лісом, перетинає темні яри та річки. У пісні «Рідна мати моя» композитор всю увагу зосередив на вокальній виразності. І тому інструментальна партія в, основ... в основному дублює мелодію, підтримуючи її плавними фігураціями, зітханнями, прикрашаючи легкими прозорими гармоніями.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Отже, багатогранність виразних можливостей фактури має перспективи подальших досліджень та нових відкриттів, допомагаючи музикантам глибше занурюватись у створення композиторами музичні твори для більш точного їх сприйняття та відтворення. Дякую за увагу!